Всім привіт! А, я забув подивитися зразу, яке, да, дев'ятнадцяте грудня сьогодні Хмельницька область. Отак виглядає об'єкт. Там трошки стоїть а, уборочна техніка, але пройдемось трошки по об'єкту. Я вам вже показував відео з цього а, об'єкту тільки тоді, коли ще цих камер ще не було, коридорчику не було, була тільки оця камера. І в цій камері вже є чистова підлога. Зараз ми з вами прогуляємося і я вам трошки це все покажу. Отак уже виглядає з підлогою. Так, в цьому році ще тут не закладається продукція. Хоча, з однієї сторони, вже частково тут продукція трошечки мається. Мається тут на продукції фіолетова цибуля, да, червона. Ось вентиляція. А, тут просто темно, світло ще освітлення немає. Але а, продукція вже є. Підлога, якщо що, це чернова. Буде, буде утеплення. А давайте я вам покажу, як а, це, цей момент монтується. Тут є утеплення, і вже після утеплення йде за монтаж цього. Отак. Отаке екструдований пінопласт. Бачите? Таке м'якеньке. І так, що із цікавого ще? Дуже гарної якості самі ворота, дуже гарні замки. Тому інфільтрації самого, да, ну, там не як і приміщення в даному варіанті через ворота не відбуватиметься, вони доволі все щільно, герметично за-, зачиняються, повсюди резинки, ущільнюючи, гарні по колу і дуже щільно прилягає ворота. Бачите, дивіться, якщо що, конструктив резинки відкритих воріт. Ось, то така тут резинка, яка дуже гарно це все захищає. Так, у нас є, то це тут чотири камери. І ще чотири камери побудовані. І там, бачите, ще добудовуються. А, стоять уже колони, буде накриватися. Це така зона виробництва буде. Ось сюди з камер буде подаватися продукція. І сюди буде розміщуватися е, лінія. А на цю сторону отут буде рампа. Ось. І адміністративні е, там будівлі, там акумуляторна окремим приміщенням. Е, хочу звернути вашу увагу на оцей вузол. Е, це саме де е, вирівнювальна ця платформа входить в машину. Вона має бути дуже чітко, щільно прилягатися, бо там, де кара буде переїжджати з бетону на платформу, там не має бути ніяких зайвих зазорів, і, бо це буде дуже впливати потім на Термін експлуатації. Тут така штука, ну, по будівельних частинах, да? Ось, бачите, там вкладена дуже тов-, товстий цей подложка, скажімо так. Зверніть ще увагу, до речі, дуже сильно. Бачите, в цьому місці, якщо ви наблизите, а давайте я наближу. Там в, на стіновому сендвічі, на оцьому, да, вирізан, вирізан кусочок сендвіча. Ось, верні, не сендвіча, а кусочок металу, полосочка. Це для розриву мостика холоду. І так це по всій довжині. Також робиться це в кутах, потім запенюється і е, герметизується. В принципі, по сендвічній е, тематиці, в принципі, все. А, ще одне, зверніть увагу. А, воно прикручено не просто болтами, а така вставочка. Я зараз поставлю на паузу, покажу вам його ближче. От я вам його покажу тут. Ось тут не просто саморезом, да, а така вставка, а вже туди всередині саморез. І потім отакою заглушечкою закривається. Тоді йде розрив мостика холоду і все, вогонь. В цьому році тут трошки соя зберігалася. Джонік, привіт. Потужна техніка, дуже крута. Ось. Так, що, що у нас ще цікавого із цього об'єкту? Колони у нас йдуть бетонні, залізобетон, так. Іноді на таких об'єктах можна було б використовувати, якби це, наприклад, було б контейнерне зберігання, то дешевше було б використати метал, скоріш за все, це при невисоких ярусності, при невисокій ярусності зберігання. Але це є будівельники, які це все рахують, то вони вам краще підскажуть. Так, по холодильному вентиляційному обладнанню я вам покажу якось трошки пізніше, і так уже трошки ролик затягнув. Кому подобається тематика зберігання та й взагалі те, що я роблю, мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає підтримати мене в додаткових відео. До речі, я і так уже трошечки був пропав на кілька днів, знову повертаюсь, знімаю для вас. Хоча, мабуть, матеріалу багато, немає часу викладати. Є ряд дрібних там якихось таких моментів, на що треба звертати на таких об'єктах увагу, але більшість із них тут вже виправляли, переробили ці замки і все таке інше. Тому знову наголошую, да, підписка, лайк і комент. Все буде агро.